Так, не знаю, як це краще, краще стати, щоб сонце в очі не било. Але головне, щоб ви е, зловили суть, суть мого відео. Воно буде заключатися в тому, що я зараз роблю. А я зараз роблю таке, таке роблю, що е, більшість з вас, що зараз дивиться це відео, в своєму житті ніколи не робила, а можливо, більша частина навіть не чула про це, що я роблю. Я зараз викопую насіння шафрану. Що таке шафран? Шафран — це е, одна з самих дорожчих спецій в світі. На минуточку. Поняли, да? Щоб ви розуміли. <clears throat> Не знаю, зараз сонце б'є, не знаю, наскільки воно буде якісно, але ви, ви мене головне слухайте. Е, копаю. Е, це в мене <clears throat> три моїх підписника заказало насіння. Е, Получається, щось там сто шістдесят е, цибулинок. Що таке шафран? Е, Можете, звичайно, подивитися в інтернеті. Його характеристики, його е, цілющі властивості на організм людини. Я, наприклад, його використовую я сам е, рідко, от, е, ну, щось зв'язано з м'ясом, да, я люблю го- поготовити щось таке, ну, як, на- напевно, як кожен чоловік. Але щось <clears throat> додати в якісь його страви, де додають його в, в- в інших країнах чи що, то я цього не роблю. Я його для себе використовую е, в цілях е, чаєпиття. <laughs> Чаєпиття. Е, Тобто там я собі беру, кі- вже виміряв, якщо меншу брати кількість ниточок, воно буде як е, е, заспокійливе працювати. Якщо е, більшу кількість ниточок, то воно вже буде стимулювати наоборот ваш організм. Тобто отакі є властивості, да, воно не тільки додає аромат, колір, а воно ще й працює дуже, <clears throat> дуже на організм. Тому я зараз вам покажу, що це воно таке. Якщо буде когось цікавити, звертайтеся, будемо завжди раді. Ось дивіться, що це таке робиться. Сьогодні у нас виходить кінець червня. Ось, <clears throat> надіюсь, мої підписники це відео теж побачать, бо я їм це роблю. Е, Нормальні люди, напевно, копають якусь картоплю, ще щось. А я ось о, буру землю, бачите? Ось, дивіться. Ось це, <clears throat> ось такі цибулинки, вони вже в цьому році будуть давати врожай. Бачите? Ось такі цибулинки шафрана. Це шафран, сімейство крокусів. Е, чесно сказати, коли я перший раз е, висіяв, мені ча- впарували е, прості крокуси, квіточки. Ось ця цибулинка буде цвісти в кінці вересня, в жовтні місяці і давати плоди. Ось такі цибулинки, ось бачите, я набурив і зараз буду лізти. Ось такі малесечки вже не підходять. Я їх зариваю назад. Ось так вкидаю, бачите, забираю тільки ось таку, такий крупнячок. Зверніть увагу, бачите? Отакий крупнячок з- забираю. Дріб, дрібну то я не беру, тому що, ну, с- по-перше, Смисл її реалізовувати, а я її собі закладаю, і вона е, діленням е, буде на наступний рік дасть знову багато цибулинок. Оці всі дрібні цибулинки, ось зараз, ось кому це цікаво, ви, звичайно, будете слухати мене. Дивіться, ось ці цибулинки, бачите, це ось їхня була мама. Вона скинула свій кожух і дала дуже багато цибулинок. Просто їх тут багато, знаєте, це ті, що я копнув, і вони і є. От такі дає маленьких діток. Ці дітки потім, звичайно, ростуть і знову дають е, врожай. Е, я, звичайно, весь шафран не використовую тут по місцю, це Вінницька область. До речі, Вінницька область, дивіться, чорнозем. Чорнозем, бачите, які грудки, все. І він тут чудово розвивається у мене. У мене є там відео, яке я збирав, можете, кому буде цікаво подивитися. Тупо, тупо в чорноземі, ось дивіться, які грудяки. Зашу, сухо в нас зараз все. І дивіться, які грудки. І він себе доволі непогано почуває. Е, залишок насіння я, звичайно, ось дивіться, бачите? Залишок насіння, ой, залишок врожаю я реалізовую. Е, була реалізація три роки назад по триста гривень. В цьому році я ще навіть не цікавився, але буду, ось дивіться, бачите, була мама, і з неї ось дивіться, скільки діток. Бачите? Оці всі дітки, ось дивіться, скільки діток. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять цибулинок. Бачите, я їх вертаю назад. Моя задача витягнути більш отакі от головки. Головне не розкидати. Ось, бачите, якщо врізаний десь такий механічно, ну я ж ось працюю цим, як це воно, лопатою, то якщо врізаний, я його кидаю назад, бо якось, знаєте, буде негоже таке реалізовувати. Я його кидаю назад, і, але воно нічого страшного немає, воно все буде чудово. І все, і так погнався ручками. Все працюємо ручками. Ось теж була ділення, дивіться, скільки цибулинок дало. Дуже класна виходить штучка-дручка. Ось дивіться, яка краса. От дивіться, яка цибулинка, бачите, тут. Добрий вечір. Ось таке, бачите, оце я зараз роблю. Зараз я лопаткою купну, ось дивіться, більшу, більшу я кидаю на кубку, а менші я кидаю ось назад. Доволі цікаво, не знаю, з якою ціллю в мене підписники, ось дивіться, які цибулинки. Е, беруть, ось дивіться, яка. Бачите, ну напевно, мені кажеться, що е, може навіть чуть-чуть краще шафран садити, чим картоплю <laughs> в якомусь роді. Він його, він взагалі не потребує ніякого догляду, він взагалі не потребує ніяких внесення пестицидів.
Він взагалі дуже доволі непогано себе почуває. Тому ось дивіться, бачите, оце вже, можна сказати, нормально до того грошей. І це я тільки під відео це все знімаю, бачите? Більше сюди, менше назад на, на, слід, на наступний рік оця вже цибулинка, що я запхав, вона вже дасть мені нормальний врожай. Ось дивіться, зараз я копну, почекайте секундочку. О, дивіться, я ще пару кубків зробив, бачите? Ось роздірібанив, бачите, пополам. Що я роблю? Я її назад пихаю, повірте мені, вона дасть мені класний врожай. Ось ці всі йдуть на реалізацію пополам прямо. Прямо пополам ось. Ну, повірте, це я вже знаю свого опиту, я вже не перший рік ним займаюся. І я їх назад туди засуваю. Нічого страшного, що будете копати, і воно вам, і воно вам, ви його розріжете. Ну, так як будь-яка цибулинка. Ось дивіться, вже яка купка є. Зараз почекайте. Ви ж розумієте, у мене мій Назаруха десь потупцяв з, з парнями, тому, тому помощника в мене немає зараз на даний момент. Тому сам ось зараз я ще копану. О, будьте уважні, слідкуйте. О, чуєте, хрустить. Хрустить. О, хорош заказик. Хороший такий парнюга. Ух, краса, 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 краса. Так, що ми тут маємо? Так, раз, раз, раз. Раз. Таку дрібноту. Оце тако поскидав, поняли, да? Ось це дрібненьке, дивіться, яке малесеньке, нещасне, таке, як <clears throat> родімка. Назад. Ось є, куди заховався. Ось, ось. Бачите, ховаються. Не треба ховатися. І так, ручками, поняли? Ручками, ручками. І вперед. Все, назад. Так, що тут ми маємо? Ось раз, два, хороші, бачите, три. Зараз ще раз копну, може чотири. Чотири. Так, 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 чотири. Ще теж сюди на кубку. Так, це мілюзгу ми кидаємо назад на розвиток. Бачите, мілюзга і назад. Отак, просто всунув і все. Ото, що ви будете дивитися, може в інтернеті якусь інструкцію, ще там щось, не партеся. Ось, дивіться мене. Ось, бачите, ще цибулинка. Назад. Оп. І вона вже на жовтень буде мені себе проявляти. Так, дрібноту. Ну, головне, дивіться обов'язково. Це свого роду як така певна, ось бачите, є теж, бля, вже всі ногті чорні. Чорні до тебе. О, красавчик такий попався, дивіться, який екземплярчик. Е, тому Тому так. Що ще, може раз купну? Надіюся, ви ще тут зі мною. Чи, чи йти далі. Ой, далі йти копати вже без вас. Тому, кому буде цікаво ця тема, пишіть, надам консультації, надам все. Бачите, роздірібанина. Нічого страшного, отак половинка, я вже це пробував. Половинку назад торкнули і все. Головне, коли це копаєте, все отак, жу, жужмою, поняли? Назад скинув, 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 отако. Бо тому що, чому я так роблю? По-перше, дощ його це всі грудки ці всі розправи, це раз. По-друге, десь є, ось бачите, цибулинка завалялася. Доволі така непоганий варіант. Тобто, о, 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 дивіться. Дивіться, дивіться, опа, ля, бачите? Ого, то тут пруха, пруха, пруха. Ось дивіться, бачите? Така невеличка, я її назад. Тобто, поняли, да, що я вам хотів донести? Ось дивіться, які сім'ї хороші, класні. Таке я попав на такий сабантуй, можна так сказати. Бачите? Ось дивіться, клас. Класні такі, дивіться, які цибулинки. Все, і це, що саме цікаво, що їх зараз е, будете висаджувати, і вони, і вони будуть, і вони вже будуть в цьому році. О, дивіться, бачите, потяг, головне потягнути і не спішити. Наскільки цікава <laughs> оця робота, в тому плані, що цікава, о, дивіться, бачите? Е, наскільки цікаво, знаєте, оце як рибаки ходять на рибалку, що там щось вишукують, ще там щось. Так само дрібне, дрібне назад. <clears throat> Так само і тут. Оце так нарив, нарив, пошманав, зараз немає. Добрий день. Де немає? Ось дивіться, знов попав на точку. Класно. Дивіться, раз, два. Бачите? Дивіться, а ну щас, почекайте, щас. Рубану, блядь. Хамуха. О, уха. О, чекайте, боже. Дальше пруха пошла. Пошла пруха. Ось так. Так. Дивіться. Коротше, самі товарняки пішли. Самий товарний від. Такий вигляд. Бачите, дрібне, дрібне, дрібне назад. Більшу сюди. Теж дивіться, класно. Класна яка цибулина в трьох пальцях. Самі розумієте, який це розмір. І це вони ось тако попадаєте на, на таку сімейку. Дрібні, ось дивіться, дрібні ви залишаєте, які більші на реалізацію. Якщо ви чисто будете працювати на самі, е, сам, е, на, на, на саму спецію, якщо вам Ось так. Якщо будете працювати на саму спецію, то е, вам за два-три роки, тобто штук десять дасть, образно сказати, в районі вісімдесяти цибулин. Тобто, що, наприклад, цього така група, вона, по-перше, буде цвісти, по-друге, вже вам буде нормальний врожай. Ну, не знаю, я е, зібрав десять грам тут о, на цій площі. Не десять, обманюю, е, дев'ять і один. Ну, ближче до десяти принаймні. То така от була ситуація. Головне зараз це все заховати дрібне. Не сильним, не підсильним шаром ховайте. Ті, що будуть люди мене брати, я вам розкажу більш детальніше. Там на Viber мені напишете більш детальніше, як його посадити правильно, не так, як в інтернеті. Бо в інтернеті там прямо чуть професорів не потрібно визивати. Я вам все розкажу. О, бляха. Балдініні, мої шльопки. Балдініні, бачите? Балдініні, але вже чого працюємо теж. Доброго тоді все. Щасливо всім, до свидання.